Кожен ранок у Херсоні починається з арти із дзижчащих в небі дронів, які чуєм я і ти.
Це така у нас зарядка, безкінечний марафон, де снаряди палять грядки, наш руйнуючий Херсон.
Як же хочеться до сонця вийти просто на балкон, посміхатися херсонцям і дивитись на Херсон.
Він квітучий і прекрасний, з кави вигляне духмяно. Вірю, буде у нас щастя, і настане такий ранок.
Що таке ніч в Херсоні? Не зорі, не тихе свято. Луплять квартали сонні ворожі, чужі гармати. Напились моєї крові, наїлись і стін бетону. П'ю каву, бо ранком знову ще жити мені й Херсону. Така ось весела казка, аж сумно в кутку іконі. Не віриш? Приїдь, будь ласка, поспиш у моїм Херсоні.
Я проїду Антонівський міст, вдалину аж до того горбочка, де гостинний Олешківський ліс. При дорозі поставив грибочки, скільки ж в мене стежин і доріг, не зламати б у мандрах підкову, я на конях проїдусь в Гран-Прікс і степами в Асканію нову. Скільки ж в мене стежин і доріг, не зламати б у мандрах підкову, я на конях проїдусь в Гран-Прікс і степами в Асканію нову. Моє море, чекай, не плач, чайка пісню про зустріч співає, зачекався менеджер лгач, І маяк кораблів виглядає, берег лівий у серці моїм, а по-іншому, знаю, не буде, там чекає покинутий дім, там живуть всі мої рідні люди, берег лівий у серці моїм, і по-іншому, знаю, не буде, там чекає покинутий дім, там живуть всі мої рідні люди. Скільки ж в мене стежин і доріг, не зламати б у мандрах підкову, там чекає батьківський поріг, на обійми і щиру розмову. Я проїду Антонівський міст, аж до сонця душа усміхнеться, де мій берег навіки приріс до мого неспокійного серця. Я проїду Антонівський міст, аж до сонця душа усміхнеться, де мій берег навіки приріс до мого неспокійного серця.
Я свій Херсон не проміняю на столицю, мені болить зруйнована краса його Дніпра скривавлені зіниці, яких пливуть із сумом небеса. Я свій Херсон не проміняю ні на тишу, на шум морів і райські острови. Я в нім давно всього себе залишив, аж від землі до серця й голови. Я свій Херсон не проміняю, не покину. В моїх думках він сонячний живе, і навіть в злу і чорну цю годину моя душа десь плавнями пливе. Я свій Херсон не розлюблю і не забуду, і перекладу на сотні людських мов, допоки ще так б'ється серце в груди, я передам для інших цю любов.
Тепер я знаю: Херсон – це місто героїв. Тут живуть хоробрі люди, які захищали наш дім. Я пишаюся своїм містом, бо воно сильне, гарне і незламне.
Сьогодні Херсон – це місто незалежних, сильних та нескорених людей, які від початку повномасштабного вторгнення не бояться дивитися в очі ворогу і нагадувати йому, що Херсон – це Україна.